Якщо у вас чи у ваших знайомих є залежність від крапель для носа, то зараз я вам покажу дуже простий метод, як від неї позбутися. Вам навіть не доведеться різко кидати краплі, усе дуже комфортно і поступово. Поділіться цим відео з друзями, у кого є ця проблема. Їм реально це допоможе. Краплі від закладеності можуть викликати залежність. Якщо ви постійно користуєтесь краплями для закладеного носу, то через якийсь час ви просто не можете вже без них жити. Тобто просто ніс не працює і все частіше і частіше потрібно ним крапати. Хто з цим стикався? Напишіть в коментарях, це жахливо. Є простий спосіб позбутися залежності. Ось що вам потрібно робити. Коли ніс закладений, крапайте краплі лише в одну ноздрю, наприклад, вліву. Права залишається недихаючою, але вона цей час відпочиває від крапель, і ми даємо їй час на відновлення. Через деякий час вона починає дихати без крапель. Ідея дуже проста. За тиждень, поки ви крапаєте тільки одну ноздрю, ваш організм відновлює дихання в тій ноздрі, яку ви не крапаєте. Після того, як ви перестаєте крапати ліву ноздрю, вона поступово відкривається і ви починаєте дихати нею теж нормально. Важливо не поспішати, дайте організму час і не крапайте обидві ноздрі одночасно. Через тиждень ви будете дуже здивовані, тому що ваші ніздрі будуть дихати без крапель. Тож, якщо ви хочете забути про краплі для носа, спробуйте цей метод. І не забудьте поділитися цим відео з друзями, адже це може змінити чиєсь життя. А тепер лайфхак 2. Я вам буду показувати зараз вправи, якими можна відкласти ніс без крапель взагалі. От немає крапель. Приїхали ви в відпустку і забули краплі, і ніс закладений. У мене таке буває на ніч, закладає періодично, особливо коли клімат міняється. Або просто на ніч візьме і падло, просто ніс не дихає. А крапель я вже давно не тримаю вдома, намагаюся, щоб їх не було просто. Тож, лайфхак номер 2. Як швидко відкласти ніс без крапель. Значить, що потрібно робити? Треба зробити видих повний і зробити якісь вправи, наприклад, присіди. Я присідаю. М'язи при напруженні спалюють кисень і в кров поступає дуже багато вуглекислого газу. І тоді судини розширюються і ніс починає дихати. Це реально працює, перевірено, хвилина часу і у вас працює ніс. Тобто, і максимально 15 раз присідаю. 2. Не дихаючи. 3.
Отак присідаємо 10 разів, 15, скільки вам вистачає на повному видиху, і ваш ніс повністю розкладається миттєво і тримається певний час. Може бути знадобитися повторити цю процедуру, але це вихід. Ви без крапель можете собі відкласти ніс. Я вважаю, це круто. До речі, це не єдиний лайфхак, яким я ділюсь у відео. Якщо ви тут вперше, залишайтеся, тут дуже багато цікавого. А, до речі, про ніс. Ви знали, що якщо спати постійно на одному боці, то одна ноздря буде <laughs> скоріше закладена, аніж якщо ви будете перевертатися. Якщо у вас є звичка спати на правому боці, то, скоріше за все, у вас права ноздря буде закладена. Взагалі, мої постійні глядачі знають, що я тут ділюся не тільки своїм звичайним життям, але й корисними лайфхаками. Напишіть в коментарях, яку звичку чи лайфхак ви взяли від мене і досі користуєтесь. А новенькі підіть в коментарі, почитайте, там багато цікавого. Зараз піду зварю собі каву. До речі, знали, що кава корисна? Хто з вас досі думає, що кава – це погано, що від кави треба відмовлятися, що кава – це зло? <laughs> Вже давно не так. Вже розвіяний цей міф давним-давно. Та що ж це таке? В каві дуже багато антиоксидантів, поліфенолів.
Каву, до речі, знали, що кава корисна. У багатьох досі є переконання, що кава – це погано, що від кави треба відмовлятися, що кава – це зло. Але цей міф давно розвіяний. Науковці довели, що помірна кількість кави може мати багато корисних властивостей для здоров'я.
А чому ти раптом заговорила? Я ж тебе нічого не питала.
Ой, вибач, це моя помилка.
Я поклала телефон гучно, і ти подумала, що я з тобою розмовляю? Я почала говорити щось, і вона почула про каву. Да?
Зазай. Ти просто говорила сама з собою чи думала вголос про каву, а я випадково втрутилася. Вибач за непорозуміння.
А ти що, постійно слухаєш мене?
Ні, я не слухаю тебе постійно. Якщо щось незрозуміле сталося, то, ймовірно, я неправильно інтерпретував твої слова.
Я, коротше, поклала отак телефон. І в цей момент казала щось про каву. Та-та-да. Ну що, нас підслуховують. Це вже давно відомо. Чікс. Будемо пити каву. Фу, я так злякалась, мене аж серце не очікувала, що щось зі мною заговорить, я тут сама дома. І тут вдруг.
Поки волосся сохне, застілаю ліжечко. Я зазвичай зранку прокидаюсь, одразу намагаюся застілити, але буває, що поспішаю на прогулянку з Кеті, з мамою, і тому лишаю ліжко так. А вже коли приходжу, потім його застілаю. Але мені подобається, щоб я приходжу, а воно вже було застілене. Як так зробити? Вставати раніше на 5 хвилин. В принципі, це ж часу багато не займає. Напишіть, як у вас з цим. Чи одразу ви застілаєте, чи у вас воно взагалі розстілено, лежить цілий день. Зачем його застілати, якщо знову ввечері розстілати? Цікаво, багато з вас мають таку філософію. У мене періодами буває така філософія, коли дуже ліньки, буває такі стани трошки апатичні. І все, і цілий день, от якщо ліжко розстілене, воно наче спонукає до такого стану. От чесно, коли розстілене ліжко, буває таке. Я просто відчуваю якийсь такий розбитий стан, начебто мені все ліньки робити, все впадло, це б лежала б, і все. Лежала б і дивилася б TikTok. Можливо, ліжко таки впливає на це. Застілене ліжко, порядок такий в голові і день більш продуктивний. Помічали таке? Так, поки ліжко застілала, волосся трохи підсохло. Сьогодні, відчуваю, буде мінімальне втручання. Приберу ще трохи довжини. Нещодавно якраз я стригла, але щось мені не подобається. Я ж вже казала мільйон раз, що користуюсь міноксидилом. Тут відростає волосся, воно стає більш, ну я прям відчуваю і бачу цей об'єм, а тут та його немає, і мені <laughs> постійно хочеться зрізати ще, ще. Ой, мабуть, зараз це і зроблю. Ось так. Трошечки зрізаємо довжину. Не занадто. Блін, а з цієї сторони як? Хто там мені писав? Рівний зріз. Вам треба, Віка, рівний зріз. Оце він? Рівний зріз чи не рівний зріз? Це не зовсім рівний зріз, я так бачу. І мені здається, він мені не сподобається, цей рівний зріз. У мене дуже рівне волосся для рівного зрізу. Треба було спочатку нафарбуватися, а потім стригтися. Так зрозуміліше.
Повернемось до старого способу. Іч. І обрізаємо краєшок. Рівний зріз мені не подобається. Катастрофа. Це катастрофа. Дівочки, треба вище підняти. Так от закрутити і зрізати, бо там дуже у мене довгий кончик. Трошки нижче. Що, Віка, ти робиш? Зупинись. Просто зупинись. Щоб кончик був більш рівніший, треба нижче. Правильно хвостик зав'язати? Да. Отак. Зав'язуємо. Оце вже різні варіанти я спробую сьогодні. Поки тримала закрученими, <laughs> вони накрутилися. Так. Я отут коротко зрізала дуже спереду. Трошки довжину хотіла підрівняти. Повна раковина волосся вже. Хорошо, давайте тепер спробуємо ще ось так. А куди крутити? В цей бік чи в той? Ну да. Достатньо. А ще треба чолочку подрізати. Боже, я сподіваюсь, воно буде триматися у мене на заколки отак. Тримається начебто.
Чолка в мене вообще вся крива. Лайфхак з інстаграму. Зупиніть мене, будь ласка, хтось. Що я роблю? Катастрофа! Так, ладно, я щас нафарбуюсь і вам покажусь. Так, я трошки підфарбувалась вже, і зараз я вам покажу лайфхак. Волосся теж покажу. Як я навчилась наносити контурінг так, щоб було там, де надо, не розмазувалось туди, де не надо. І сама придумала. Раз. Ставимо, виходить, від краю губи до середини вуха. Так, яким боком я там потикала. І тепер отут от просто отак тик-тик робимо. Лінію таку проводимо і розташовуємо її вгору. Вгору і можна сюди заодно теж на лобік. Дивіться. Бачите, як рівнесенько. Інший бік ставимо кончик губи. Отут середина вуха. Хоп. Тикс. І вгору. Хоп. З цього боку краще видно, але воно однаково. Це так світло зараз падає. А ні, не однаково. Закриваю, знову закриваю. Тут, щоб туди не сипалось. Можна трошечки нижче, щоб, ну, все ж таки був такий не дуже прям лінія рівна. О, і тут теж зараз розташую трошечки нижче і розташовуємо. Треба на світло вийти. Зараз вийду на світло, туди покажу вам. До речі, у мене контурінг ось такий, дуже мені подобається. Це мені Маша скинула. Я замовила. І ось такі у мене рум'яна, чи як це називається зараз. Дуже вони беруться сильно, тому <laughs> обов'язково знімаю. І отут зверху Наношу. Так. Трошечки, трошечки. А, до речі, ще я роблю, зараз тут же рум'яна, коли я нанесла контурінг сюди, отією кісточкою, яка вже в ньому, я ще роблю отак. О, так краще видно. І носик стає тонший трошки. <laughs> Такий лайфхак. Ви вже знаєте, мабуть. Пишіть, до речі, чи знаєте ви ці лайфхаки, чи користуєтесь ви якимись іншими. І взагалі поділіться в коментарях своїм досвідом стрижки дома. Як вам? Напишіть мені, будь ласка, заспокойте мене, що все добре. Ну, в принципі, начебто нормально. Я хвилювалася, що чолка буде закоротка. Ні, нормально. Закінчився мій лак для волосся улюблений, тому я користуюсь зараз іншим. І немає його в Єві, той, який я зазвичай використовую. Все, тепер мені подобається. Ця довжина, мені здається, мені більше підходить. Як вам? Чи я даремно це зробила? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Заломчик від заколки, але в цілому, мабуть, що коротше і не надо, да? Чи можна ще було коротше зробити? Як думаєте? Ні, я таки задоволена. Все. Йдемо далі, у мене сьогодні ще багато цікавого. Наступний момент у цьому влозі – довгоочікувана розпаковка. Я замовила для Кеті ліжанку вже дуже давно на AliExpress. Вона йшла довше, ніж зазвичай. Зазвичай посилка з AliExpress йде там максимум 14 днів. А цю я чекала майже 2 місяці. В січні я замовила, на початку січня. І я сподіваюся, що вона того варте, тому що я ще її не розпаковувала. Я сподіваюся, що вона того кольору, який заказала, того розміру, який я чекала. Бо я буду дуже розчарована, якщо там щось не співпаде. Ще раз стільки я не прочекаю. І я шукала ліжанку, от саме таку кругленьку, коричневого кольору під підлогу, таку, щоб текстура була правильна для Кеті, ну, щоб і Кеті було зручно, і красиво виглядало це все. І, в общем, тут я таку не знайшла. Я шукала в різних зоомагазинах, і в інтернеті, і на всяких тих самих OLX.
Кругом шукала, і це, що там є, мені не подобалось. Я знайшла на AliExpress. От зараз будемо розпаковувати. Боже, така маленька, я думала, що вона буде велика посилка. Я навіть на пошті сказала, шукайте велику. Вона так довго щось її шукала. Приносить такий маленький цей. Страшно тепер, вдруг там щось не те. Ледь розпакувала. Вона така пом'ята. І така маленька. Боже, вона сюди не поміститься. Капець. Я ж міряла розмір. Ну. А може влізе, як ви думаєте? Це триндець якийсь. Ну як так? І класно, вон матеріал класний, такий, як я й чекала. <laughs> Ой, мама буде ржать. Тому що ми з нею вдвох чекали цю посилку, як не знаю що. Блін, і класно, тут замочок ось, все витягується. Поролончик трошки такий є запах, ну, поролоном нормальний запах, не цей, не... Знаєте, буває сильний якийсь такий пластиковий запах неприємний. А цей класний, боже, зараз примірюю на підлогу, подивитись. <laughs> Отут я зазвичай Кеті кладу її пледик. Самодельну таку подстілочку. Боже, <laughs> це для маленького кошеня. <laughs> Це трендець. Зараз я поміряю. А що, я скажу, що не підходить. Розмір я точно більший замовляла. Ось, дивіться, який мав бути килимочок. Розмір, який я замовляла, 60 на 45, отут написано. Міряємо. Вона мала бути 60 на 45. Дивіться, 47 на 39, ну на 40. Вот. Зараз я сфоткаю і відправлю йому. От гадюниш такий, 255 гривень, але тут ще й доставка 411 гривень. Тобто ціна вийшла 411 плюс 255, скільки там? 500, 660, да, 665, 660, коротше, 670 гривень коштувала ця мені посилка, яку я ще й 2 місяці чекала. Ну що ж, килимок виявився трохи не тим, що я замовляла, але я не збираюсь це так лишати. У наступному влозі я вам покажу, як саме я розбиралася з продавцем і добивалася справедливості. Спойлер, у мене все вийшло. І що найцікавіше, килимок залишився у мене. Як саме, дізнаєтесь в наступному відео. А якщо ти додивився відео до кінця, то напиши в коментарях «Килиму провал». Подивимось, скільки у нас таких витривалих. І не забудь підписатися, щоб не пропустити продовження. До зустрічі у новому влозі!